Сироварня на сто п'ятдесят літрів. Система роз'єднання, двигун, моторедуктор, пульт керування, кран для зливу, система подачі води. Може бути як з клапаном ав-, для автоматичної подачі холодної води для охолодження, так і без нього в ручному режимі працювати. Все це вже є системи керування, але вже в залежності від побажань клієнта додаємо або не ставимо клапан сам. Ідуть кришки, ванна вся з нержавійки, датчик температури, зливний отвір. В комплекті також йдуть дві ліри ручні. В такому вигляді може комплектуватися теж, е, лірою автоматичною. Вона буде являтися як і мішалкою, так і лірою. Або можна просто з-, е, е, окремо ставити мішалки і окремо потім ліру ставити. Підключення триста вісімдесят, дванадцять кіловат потужність. Має такий вигляд. По висоті теж можуть бути різної висоти, в залежності вже від побажань клієнта.